Плейдовський мотор. Задній. Два в одному. Чого тут масло? Та бо підозра, що попереднє СТО скривала інвертор чимось важким, покоцала корпус, забули розкрутити цю шину, в результаті через оце от силову шину почало литися масло. В результаті це все діло залило. А не просто залило, воно там було досить достатньо. Ось як резинка, прокладка. Прокладка чи ні? Прокладка. Вона тримає тільки герметичність, але не масло. В результаті, яка вона стала? Ось це рідний інвертор, який був. Як покоцали.